Так, ну що, привіт знову, друзі. І сьогодні ми з вами будемо знайомитися із такою чудовою, красивою літерою Ґ. Літера Ґ, ви бачите, вона трішечки схожа на нашу вивчену літеру Г, да? Але вимовляється вона трішки гучніше і зустрічається не в багатьох вона словах, але вона у нас є, і тому з нею варто познайомитися. Давайте зараз послухаємо віршик. Галасливі горді гуси гелготіли до Ганусі. Ганусенька, хоч маленька, годувала їх гарненько. Гнала прутиком легенько, гел-гел-гел, мої маленькі. Ну і ви бачите, в слові гелготіле зустрічається наша чудова літера Ґ. Ну і давайте подивимося. Зафарбувати потрібно клітинки, де живе ще не вивчена літера. У нас, дивіться, гелготали. Давайте поділимо слово на склади. Гел, го, та, ли. Отже, ми говорили з вами перед цим, що скільки голосних звуків, скільки буде і складів. Отже, у нас 4 склади. І ви бачите, позначено у нас з вами, а скільки звуків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Довге слово таке у нас з вами. І літера Ґ зустрічається в першій клітиночці у нас і в четвертій клітиночці. Ви можете поставити чи зробити звукобуквений аналіз до слова гелготали. Ну і продовжуємо. Дивіться, як же гуси у нас гелкочуть. Га-га-га, ми говоримо, да? Вона гучніша, ця літера. Якби ми сказали з вами літеру Г, в нас би було га-га-га. А тут літера Г. Га, га, га. Спробуйте повторити за мною.
Ну і ми продовжимо з вами знайомитися із нашою літерою і подивимося, як же вона ще і друкується. Давайте зараз я прочитаю вам віршик. Гедзик гвалт гукає гаву, кличе гаву на галяву. Гава виглянула з ганку, гука Гедзя на гулянку. І дивіться, у нас тут, ану порахуйте, скільки літер Г у нас зустрічається у цьому віршику. А я хвильку почекаю. Ну, я думаю, ви вже порахували. Тим паче її не складно порахувати, бо вона виділена таким зеленим кольором. Да? І поїхали далі. Ось як гава у нас розпівалася. Ну і давайте подивимося далі, будемо вчитися вимовляти. Гавеня, немовля. Ой, гергоче, гронце ягід хочу. Гава ж кар, мовляв, гвалт, яке там гроно, гречна будь, вороно. Знову ж таки зустрічаються слова із літерою Г. Гавеня, гергоче, гронце, гава, гвалт, гроно, гречна. І подивіться, будь ласка, ну ми можемо сказати, в цьому віршику найчастіше зустрічається у нас літера Г. Да? Дивіться, цей звук у нас з вами приголосний, позначається при звукобуквеному аналізі однією рисочкою. Так, і поїхали з вами далі. Давайте подивимося. Гвалт. Знову ж таки, давайте поділимо слово на склади. Гвалт. Один раз у нас тільки підборідочок торкнувся долоньки. Отже, у нас з вами буде лише тільки один склад. Та тому що ми знаємо, що один же голосний у нас тут зустрічається. І ви бачите, синіми кубиками позначені у нас з вами приголосні звуки, а червоним позначено голосний. І подивіться, як пишеться літера Г. Паличка, вбік паличка і маленький такий козирючок угору. Гвалт. Що це таке означає слово гвалт? Голосно кричати, да?
Ну і давайте порівняємо. Ми з вами вивчили, точніше, ви вивчили літеру Г, а сьогодні літера Ґ. Ось дві літери сестрички, мов дві крапельки водички. Хто в абетку добре знає, їх одразу розпізнає. Перша тне вам гопака, здружить гуску й гусака. Друга враз, як загелгоче, я не г, а г хихоче. Тож мерщій берись до вправ, не лови, будь ласка, гав. Букви ці не переплутай, щоб не вігласом не бути. Тобто ви бачите, чим відрізняється. У літери Г козирючок донизу опускається, а у літери Ґ козирючок догори підіймається. Так. Звук Ґ позначається буквою Г. Повторіть, будь ласка, Ґ, Ґ, Ґ. У нас є з вами велика літера Ґ і маленька літера Ґ. Знову ж таки, не забуваємо про наш козирьок. Гава, гудзик у нас з вами пишеться із літерою Ґ. Ну і спробуйте, будь ласка, зупиніть відео і спробуйте, якщо у вас є вдома пластилін, виліпіть літеру Ґ із пластиліна. Якщо у вас нема пластиліна, спробуйте викласти літеру Ґ із сірничків, а один сірничок переламаєте для того, щоб поставити отой маленький козирючок. Буква Ґ така, як Г. Придивляйся но, синочку, тільки ходить буква Ґ дуже гордо з козирочком. Тобто не забуваємо ось про цей козирючок. Зараз я візьму фломастер, маркер і напишу також і свою літеру Ґ. Дивіться, так ми пишемо. О, а чого воно не пише? Я візьму так, ага. Так, так. І вгору маленький такий козирючок. Я думаю, ви викладете обов'язково. І давайте подивимося, де ж, в яких словах зустрічається у нас літера Ґ. Дивіться, агрус. Кряжовник ми часто говоримо, да? Агрус зелений такий у нас. Із цих літер можна скласти слово агрус. Ви потім зупините відео і складете, і запишете собі у зошит це слово агрус. Далі ми дивимося, знайомилися вже з цією подружкою, яка все кричала, гукала когось там, да? Гава, гава. Знову ж таки, Поділіть, будь ласка, їх потім на склади і зробіть під низом звукобуквений аналіз. Ось зараз я покажу, возьму олівчик, возьму олівчик. Ну, хай буде так зараз. Дивимося. Ось я буду писати гава, гава, так, гава. Ну, і зараз я візьму, зміню олівчик з червоним. Тільки я зроблю звукобуквений аналіз червоним олівчиком. Так, так, голосний, приголосний і голосний. І давайте погукаємо. Гава. Отже, наголос у нас буде падати на літеру, першу літеру А. І поїхали ми з вами далі. Завітайте до крамнички, персні, гудзики і стрічки. Пропоную всім оздоби господиня довгодзьоба. Гава. І тільки що ми робили з вами, записували це слово і робили звукобуквений аналіз. А зараз у нас ось є ще слово гудзик. Слово гудзик ви можете записати за бажанням, а гаву записуємо в свій зошит. Так, і ось у нас з вами, дивіться, коли ми з вами поговоримо про гаву, подумайте, що таке чи хто така гава у нас, да? Гава у нас, де вона проживає, чим вона харчується, які в неї можуть бути розваги, як вона захищається часто. Думайте про гаву. Ну, ми часто, бува, на них кричимо, але кожна пташка приносить якусь користь у своїй природі, в оточенні. Ну і знову ж таки, в нас з вами слово гава. Подивіться, яка вона ось така, із сіренькими п'ятенцями. І не забуваємо, що в літери Г у нас є козирьочок. Ну і ви бачите, ось вишукалися. Порахуйте, будь ласка, скільки літер Г зустрічається на цьому слайді. Ну і поїхали, будемо вчитися розчитуватися. Го, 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 г, г, Га, га, го, го, гу, гу, ги, ги, гі, гі, гак, гак, гук, гук, гар, гар. Зупиніть відео і прочитайте іще самостійно. А можете зупинити і повторити, і прочитати разом зі мною. Ну і зараз ми з вами прочитаємо слова. Давайте подивимося знову. Гава, гуд, зик. Поділити, діти, на склади можна різними способами, але буквосполучення «дз» ми з вами не розриваємо, коли переносимо з одного рядочка на інший, тому що в нас в українській мові є два буквосполучення – це «дж» і «дз», які позначають один звук. Агрус. Агрус, ми говорили з вами, бачили ягідки такі. Ганок, гуля, ґрунт. До речі, наш ґрунт, діти, найцінніший в Полтавській області, найкращий за своїм складом в усій Україні. Ну і давайте подивимося. Таке є завдання. Потрібно знайти схему ось числово до цієї схеми. Подивіться, будь ласка, уважно. І я вам одну підказочку дам. Дивіться, кружечком позначається, які у нас звуки, ану пригадайте. І одразу ви побачите, що у нас єдине є слово, яке починається на голосний звук. Я думаю, вам не складно було відшукати це слово. Так, тепер ми продовжуємо далі з вами. Читаємо, знову ж таки, зупиняйте відео і читаємо текст. На городі агрус, на ганку гава, ганок ви бачите ось, на сумці гудзик, на лобі гуля. Ну, треба бути дуже обережним, щоб не було у нас на лобі гулі, да? Щоб ми ніде не вдарилися. Знову ж таки, зупиніть відео і прочитайте, будь ласка, далі слова. Якщо хтось запише відео, як ви читаєте, я вам буду дуже-дуже вдячна за це. Так, і давайте подивимося. У вас у підручнику повинен бути текст. Прочитаємо його. У гнізді гавенята. Гава принесла гусінь. Гава годувала гавенят. Гавенята їли гусінь. Ось ми з вами дійшли до того, що кожна пташка приносить свою користь. Гави також, діти, їдять гусінь, а гусінь ми знаємо, що об'їдає наші садочки, да?
Так, дерева. Ну і після цього ми з вами зробіть, будь ласка, пальчикову гімнастику. По річці пливе кораблик. Зробіть, як кораблик у нас з вами пливе. На кораблику чотири дуже хоробрих моряка. Далі, у них вушка. Покажіть, як вушка можна показати на маківці. У них довгі хвости, потягнуться, потягніться, одну ручку вгору, другу ручку вгору, які у них хвости. Але страшні їм тільки кішки і коти. То, я думаю, ви здогадалися, хто пливе у цьому кораблику. Мишка, так? І тепер зараз ви спробуєте іще раз зліпити із пластиліну або викласти літеру Ґ у себе на столі. Ну і подивіться, будь ласка, ще раз, як пишеться літера Ґ. Я зараз іще раз візьму олівчика і напишу літеру Ґ. Дивіться, я показую. Пишемо літеру Ґ, її можна писати. Я в маленькій клітиночці ось візьму так паличка, сюди паличка, і не забуваємо про козирьочок. І не забуваємо про козирьочок. Спробуйте написати. Тепер ви зупините відео і напишете у свої зошити. Ось оцю лише тільки сторіночку. Тут, подивіться, у вас буде га, го, гу, ги, га, го, гу, ги. Літера Г велика і маленька. Можете записати по 5, по 6 літер. Далі слова га, ва. Тут у нас з вами зараз я допишу літеру В. Літеру В допишу. Так, дивимося сюди, ось отак. І кружечок додаємо гава, ганок, агрус, ґрунт. Оце тільки ви запишете, і я вам буду дуже вдячна. Хто зробить, зробіть, будь ласка, фото своєї сторіночки і можете кинути нам у Viber. Ну що ж, діти, до зустрічі! Бажаю вам успіхів! Ви можете переглянути ще раз відео і перечитати.